Колись я мив підлогу в офісі, тепер я керую власною компанією. Як таке можливо? Все починається з мрії. Великої, чіткої і справжньої. Але мрія без дії – це просто красива ілюзія. У цьому відео ти дізнаєшся, чому саме бачення, праця і одержимість ціллю – це три кити, на яких тримається справжній успіх. Якщо ти готовий перестати чекати і почати діяти, тоді цей шлях саме для тебе. Я завжди був великим мрійником. Моя робота полягала в тому, щоб прибирати 7 поверхів з п'ятниці по неділю. Кожного разу, коли я доходив до 7-го поверху, де знаходився офіс генерального директора, я заходив туди так, ніби сам був генеральним директором. Я мріяв, уявляв це і вірив, що одного дня буду на цьому місці. І хто б міг подумати? Життя благословило мене, і сьогодні я генеральний директор власної компанії. Найважливіше – мати абсолютно чітке бачення того, куди ти хочеш рухатись. Без цього ти ніколи не дійдеш до мети. У тебе може бути найсучасніший літак або найшвидший корабель, але якщо пілот чи капітан не знає пункту призначення, вони просто безцільно дрейфуватимуть. Успіх починається з чіткого розуміння, куди ти прямуєш, і глибокої пристрасті до цієї мети, яку ти бачиш у своїй свідомості щодня. Щоб досягти успіху в будь-чому, потрібно розуміти оточення. Знай свою ціль, не гадай навмання. Будь настільки ж обізнаним, як найкращі у цій галузі, адже знання – це твоє паливо, твоя рушійна сила. Без чіткого напряму і визначених цілей ти ніколи не досягнеш пункту призначення. Ще одна важлива річ – завжди прагни більшого. Став перед собою масштабні цілі. Думай глобально, адже велике мислення веде до великих результатів. Успіх не буває випадковим. Незалежно від твого віку чи походження, ти можеш досягти всього, якщо справді цього хочеш. Я щиро вірю. Якщо зміг я, зможе будь-хто. Якщо ти вважаєш, що зможеш досягти величі без наполегливої праці, це велика помилка. Немає значення, в якій сфері ти працюєш – спорт, бізнес, акторство чи політика – справжній успіх вимагає невпинних зусиль. Потрібно працювати, жертвувати, долати виклики. Якщо ти не готовий викладатися на повну, забудь про щось справді видатне. Я щиро вірю, що всі ми, як люди, рівні у потенціалі. Якщо ти станеш одержимим своєю справою і віддаси їй усе, жодна перепона тебе не зупинить. Працюй, витрачай години, і успіх прийде. Це той спосіб мислення, якого я дотримуюсь, у який вірять мої наставники, і якого дотримуються спортсмени світового рівня, як от Леброн Джеймс. Наполеглива праця непереможна.
Пристрасть і одержимість ведуть до величі. Люди часто думають, що успіх здобувається на змаганнях, але правда в тому, що справжня робота відбувається за лаштунками. Реальна битва точиться в підготовці, у тренуваннях, у ті самотні години, коли ніхто не бачить. Саме змагання – це лише демонстрація зусиль, які вже були докладені. Навіть коли я місяцями був на першому місці, я постійно питав себе, як я можу покращитися, що потрібно змінити. Якщо ти просто повторюєш ту саму рутину без розвитку, ти не залишаєшся на місці, ти відстаєш. Бо поки ти стоїш, інші працюють і стають кращими. Ріст вимагає постійного самозаглиблення і вдосконалення. Я бачу багато молодих людей, які блукають без мети, не розуміючи, навіщо роблять те, що роблять. Просто хотіти успіху недостатньо, бути амбітним недостатньо. Справжнє досягнення приходить через відданість, сенс і невпинне прагнення до мети. Відданість – це робити те, що потрібно, навіть коли складно. Сенс – це те, що наповнює твою подорож значенням. Невпинне прагнення – це коли ти не зупиняєшся, поки не досягнеш мети. Оце і відрізняє тих, хто досягає, від тих, хто лише мріє. Мрії стають потужними лише тоді, коли вони підкріплені діями. Без дії мрії зникають, зникають у тіні. Але завдяки постійним зусиллям ці мрії стають реальністю. Зроби перший крок вже сьогодні. Твоє майбутнє будується з того, що ти робиш зараз. Ніхто не зробить це за тебе. Це твоє життя, твоя подорож, твоя спадщина. Тож іди і побудуй життя своєї мрії. Почни зараз.